Зараз я вам покажу, шановні українці, як я утеплюю рослини на зиму. Ось перед вами утеплений інжир. Я не люблю агросітки, метал і всяке таке інше. Дивіться, як природньо і гарно виглядає. Центр тільки не можна запресовувати ні листям, ні сіном. Там тонкі гілячки ставляться для того, щоб не запрілося. Тобто повинна бути і вентиляція, тобто скелетна конструкція гілячок тонких, ось, які кріпляться до опори. І тоді закладається, головне, щоб всередині дихало, а зовні можна вже більш сіном чи листям закладати. Не пресував, тому що холоду немає. Поки що буде виглядати ось вона ось так. Таке утеплення. Так буде зимувати інжир.